Ми їдемо до Харкова, щоб прийняти участь і презентувати четвер... вже четвертий фестиваль перших п'єс за межами Києва. Тобто те, що рік тому було сміливою стратегією, зараз все втілюється і все буде добре.
Займаючись війною, треба бути готовим до неприємностей.
Треба бути готовим до неприємностей. Я готувався, і я їх отримав.
Важливо те, що режисер відчув ту емоцію, яку я там закладав в тому тексті. І важливо те, що ну, це людина, яка далека від війни, скажімо, ну, відносно.
Мені здається, що об'єднуючися навколо таких історій, будь-де, а особливо в Харкові, ми всі маємо живу зустріч, і ми всі відчуваємо, що ми не самотні в цьому. Якби я побачила пана Геннадія, ну просто познайомилась би, навряд чи він би мені при першій зустрічі розказав би на такому рівні глибини свою історію. А так, з театром, з драматургією ми маємо таку можливість торкнутися до цих історій і ліпше один одного зрозуміти.
Я випила чаю, написала Руді в Директ і мобілізувалась.
Театр ветеранів – це ініціатива, ініціатива відділу комунікації командування сил ТРО З С У, коротко ТРО Медіа. Ми запропонували драматерапію і наративне письмо як спосіб рефлексії, як спосіб поділитися своїм досвідом, і народився театр ветеранів.
Ну, заробимо. Ну, ну на крайняк всиновимо.
Ми кримські бомжі з пропискою у військовій частині. Хто нам дасть?
Спасибі велике за повні зали і повні зали переважно молоді. Коротше, Харків рулить. І зараз я дивлюсь на цю аудиторію, і <laughs> я розумію, блін, ну з ким вони воюють, come on.
Кінець.